Христос воскрес! Якщо є життя вічне, то є, то є вічна смерть. Якщо є смерть, то є життя. І навпаки. Тобто, як доказати людині, що є смерть? Просто, якщо є життя, якщо людина народжується, значить людина вмирає, і її вмирає дух і виходить. І, наприклад, що лжепророки кажуть, та наказання не буде, Бог є любов, як же Бог може, може, може карати, та? І як же ж може бути ад? Бог же любов, Бог всіх прощає, пекла немає. Вони стирають совість. Людина втрачає совість. І та якщо немає аду, нема пекла, то я можу що хочете й робити. Тобто нема совісті в людини тоді. Але є Слово Боже, яке каже, що є ад, що є рай. І якщо є тут на землі суд, якщо людина, яка робить злочин, її везуть ка пе зе, потім везуть її на суд, а далі определяють їй вічне наказання, так само тут довічно садять в тюрму, то значить і в вічності теж є суд. І Бог буде судити цей світ своїм словом. І тому я маю обирати так, так, ні, ні, решта від лукавого.